Вітаю вас, друзі!
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Літо на носі, тому вчимося готувати смачний квас. Для його приготування нам потрібна вода два і сім літра.
Some things are not the same as they were a year ago.
Вода має бути або кімнатної температури, або трішки тепліша, тоді квас швидше приготується.
All will be okay, I move on each and every day.
До води додаю дванадцять столових ложок цукру,
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
чотири столові ложки цикорію,
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
одну чайну ложку лимонної кислоти та одну чайну ложку сухих дріжджів, а також п'ятнадцять-двадцять родзинок.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Родзинки мають бути не митими. Все перемішую,
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
накриваю кришкою та залишаю на столі приблизно на три-чотири години.
The past is where it stays, way back a year ago.
Друзі, подивіться, який газований та смачний квас у мене вийшов. Я накрию його кришкою і буду зберігати у холодильнику.